Шановні друзі, дорогі співробітники і студенти університету, на шляху одвічної боротьби українців за свободу і незалежність доля не раз посилала нам найжорстокіші, найтяжчі випробування. І завжди ми з гідністю виходили з них. Завдяки силі духу, відчайдушності, сміливості, а головне – єдності. Вона дивувала сусідів, вона робила нас незламними у подоланні найтяжчих перешкод. І сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо значення нашого єднання у боротьбі проти підступного агресора. За 2 роки ми показали, що нас не роз'єднати. А значить, ми показали, що нас не перемогти. Ми були єдиними у своєму прагненні допомогти Збройним силам України. Кожен на своєму місці робив те, що він міг, і продовжує наполегливо і натхненно працювати на нашу перемогу. Тож я бажаю, аби в новому році ми зберегли свою єдність, ми зберегли свою віру у нашу перемогу, і щоб в новому році ми єдиною країною, єдиною українською родиною, незалежно від того, хто, де і чому опинився в якій місцевості, відсвяткували цей святий день української перемоги, цей святий день торжества нашої волі, духу, віри і єдності. З наступаючим Новим роком!